Час війни про таке, можна сказати, взагалі говорить гріх. Ну, давайте по-чесному. Ну, типу, під час війни, які ми права можемо взагалі качати. Але це виглядає дуже важко. Поним? Тобто, з цієї сторони ми не можемо піти на поступки? Ну, ну, ну ніяк. Типу, по-хорошому, було б можна Україну взагалі, в стан війни перейти. Я не знаю, держава ще жаліє просто у нас. Або буде все по талонах і ну, це просто жесть. Я думаю, захочете, почитайте, що це таке. Але як українцям зараз такими, а... тобто країна, Україна залишалась ледве одна не з останніх країн світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на світ. І от Україна була одна з них. Ну просто нереальна. І конституція і банкінг. Це вся історія, і прогресивність і люди, і красиві це просто супер. Це може це і відповідь одна і на з питань, чого війна в Україні. Бо за НАТО може ми дуже добре розвивалися і так далі. Ну коротше, мені за це дуже прикро. Якщо захочете, я в аккаунті, я пояснював за це декілька разів. Я розказував людям, де зберігати кошти, щоб це вони попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально, і так далі. Але ну не чули. Щось там до ти нагнітай, що ти там розказуєш, все буде добре. А я казав, краще перевздіть, чим не давстіть. Якщо тебе перебздіть, нічого страшного, навчили чимось новому. Але якщо вдруг таке станеться. То ви на коні. Всі, хто тоді мене почули, вас вітаю. всі, хто ні, я думаю, можна зайти в аккаунт. Я декілька відео відкрив з цього приводу, знайдете, я там поясню, що роботі у вас залишилось ну, дуже мало часу, поки що ще якось можна. А далі да, буде все прозоро. Будемо звикати до життя, як в Європі. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.